Українчанин Василь Бородін має досить незвичне захоплення. Починаючи з 12-річного віку з невеликими перервами, і до сьогодні він займається вирощуванням кактусів і сукулентів. Весь свій вільний час присвячує колючому хобі та знає про ці рослини все від методів розмноження до походження. Родина кактусів – це Южна, Центральна і сіверне Америка. Це Чилі, Аргентина, Бразилія. Мексика, ну и юж, южной части США. В Африке, вот в Южной Африке, это родина многих суккулентов. Тоже интересные растения. Ну, кактусы как бы все привыкли, что не с колючками все, а суккуленты тоже разнообразие форм. И есть по содержанию, которые, ну, по своей выносливости они в раза а в кактуси. Сьогодні колекція налічує більше півтисячі експонатів різних форм та розмірів з колючими, закрученими довгими і короткими голками, а також з пухнастим ворсом. Кактуси є у колекції пана Василя. Кожен вид має власну табличку з відповідною назвою. Один вид кактусів може мати багато підвидів, що відрізняються кольором, розміром та формою колючок. Астрофітуми. Вот Ось він, астрофітум. Без калючок, він, вот астрофітом з такими колючками. Це все один, да много підвідок. Сьогодні насіння кактусів пан Василь замовляє в інтернеті, а раніше, якщо не бачив новий екземпляр, то намагався у будь-який спосіб, але додати новий експонат до власної колекції. Де в магазині кусочок. Де у кого просив відділ у знайомих там родственників все вернув додому. Деякі рослини чоловік привіз навіть за кордону. Були на відпочинку ми в Єгипті, і там я умудрився теж такі мальчики стояли і відсвівши вже, ну, в общем, коробочки з семенами. Благополучно привезли домой, посадили вже повиростали, хлопці. Справжнім поціновувачем захоплення чоловіка та його музою є дружина Галина, яка надихає чоловіка на таке цікаве хобі. Скажіть, будь ласка, чи любите ви, коли вони цвітуть, коли квітнуть кактуси? Ну, Цвітені взагалі во первых такі цвіти не природі, это а нас почему не всі цвітуть. Єдине, що в різне і по разному очень просто одна такая палочка, я когда-то помню. Спасибо. Я даже помню, когда-то пообрезала, хотела помочь ему убрать, думала, что не вовремя, а то оказалось семена. А когда цветок, конечно, выходит, это очень красиво, особенно ночная красавица, которая Вася говорил, что он цветет ночью. Это, конечно, красота. Он большой и очень красивый. У нас даже такой случай когда-то был, что мы ночью, часов 12 ночи, смотрели телевизор и стук, восьмой этаж, и мы такие вроде как Откуда? Откуда такой стук? И минут 20 продолжалось, мы как мы без конца подходили, но ну, вроде бы никто не мог залезть. А потом до нас дошло, что стрелку выпускает, и вот это, на протяжении этих 20 минут он выпустил стрелку. А потом же растил красивый, красивый цветок. Ну, до утра он, все. Нужно только ночи ловить такие зрелища. Диволожної краси квіти з неймовірним ароматом, період цвітіння яких від кількох годин до двох тижнів результат правильного догляду за цими колючими творіннями природи. Кактусаночі цвітути Ну, Так вони, кілька несколько часов, вранці все углядають, і от цвітіння, тільки вже самий пік цвітіння – це може 2-3 години ночі. Потом к утру вже посмотришь, а он может, закрылся и Вида нет у него. Ну, А запах вот, во время цветения стоит, конечно. Но есть суккуленти, которые цветут, и запах у них совсем не привлекает. Он привлекает мух, которые в природе его опыляют. Василь Бородін говорит, що кожна рослина потребує особливої уваги. не знаю, как помидоры, там, огурцы, и он пошел. А некоторым надо подержать в холоде, там, два месяца в холодильнике семена. Потом день-ночь им делать, в общем, разницу температур. Потом замочить, высушить, замочить, потом глянуть, проглюнуть, некоторые надо надпилить, там, надфилем или чем-то, некоторые чуть повскрывать кусочек семени, потом только они взойдут. И бывает, штук 37 чек вкинул семян. Одно вилізо, ну, і радуюся тому одному. У помешканні Бородіних створені всі умови для вирощування та розмноження кактусів. В окремих кімнатах перебувають кактуси різного віку. Тут є і ясла, і дитсадок, а є і дорослі особини. Ось спеціально заказали такий мешкавчик, спеціально то іменно для кактусів. Тут його всі не а тут у нас такий міні-роддомчик. Смотрите, це саме в білому фоні, як вони маленькі вилазили. Які вони красиві это самые маленькі рядочками стоять всі. А ті живі камні, котри Вася что тоже вылазят. Кактуси і суккуленты потребують спеціального режиму температуру, певного освітлення та вологості повітря. За допомогою спеціального обладнання Василь Бородін забезпечує необхідні умови своїм колючим улюбленцям. А надаємо 14 часов щоб був світ. Стоїть автомат. Утром включається в 7.15, включається 22.15. два п'ятнадцять та часи. Тока ми вже знаємо сколько времени. Тут спеціально є теж вентилятори. Щодня за допомогою спеціальних пристосувань Василь Миколаєвич оглядає своїх підопічних. Комусь необхідно ґрунт підпушити, комусь допомогти розкритися. Деякі кактуси Василь Бородін прищеплює, і в результаті вони стають епіфітами. Прививають растения вот он привитый, вот и бельвания называется. Или спасают растения, если там загнили корни, такое, срезают голову эту и сажают на другой. Вот когда они соединены, тоже накрываются они, стоят ну, две недели под накрытием, снимаешь, смотришь, оно кисель получился. Все, не прижилось. Но ну, в основном приживается. Пані Галини теж є свої улюбленці серед численного розмаїття видів у колекції чоловіка. І так як я жінка, люблю все ярке, то от мені дуже подобається, тому що він, ну, дуже яркий, ну, дуже красивий красочний такий. Василь Бородін є частим відвідувачем різноманітних квіткових виставок. Тут він купує насіння, обмінюється досвідом з однодумцями. Приобретає сімена. цікаво, звісно, виростити від семечки до цвітення цього кактуса. Буває, це відбувається, ну, через рік можна виростити уже ростіння, то й зацвіло. Ви на 10 років ждать, щоб воно зацвіло. Василь Миколаєвич з власного багаторічного досвіду знає різні способи вирощування та розведення кактусів і сукулентів. Деякими секретами ділиться з нами. Для цвітання, в общем, всі кактуси люблять холодну і суху зимовку. Це починає. где-то конца октября прекращают полив и желательно, ну нежелательно вообще где-то чтобы им градусов 8-10 температуру обеспечить. Хотя в наших условиях это трудно, приходится там раз-два зимой их побрызгать. Ну и вот до конца марта-апреля вообще не поливать. Потом первое время Опрыскивание, чтобы они сразу не… может пройти, произойти загнивание, так сказать, если сразу полить, и после холода еще корни слабые у них после зимы. Потом начинается, в общем, как-то они пробуждаются, начинают набухать, потому что после вот этой все-таки сухой зимы, так они чуть-чуть подвявшие, заснувшие, и вот после первых поливов сразу видно их не… пробуждении. Пробуждение где-то... Некоторые даже в этом пробуждении уже выбрасывают бутоны. Выбрасывают бутоны, и еще даже вот даже конец февраля, начало марта уже происходит цветение. Особливе місце у колекції Василя Бородіна займають рослини, які образно називають живі камінці. Їх названня лі... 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 літопси, ну, їх багато видів. Ну, от на вид смотриш, він як как... Просто как камень лежит и все. Ну, а на самом деле он оказывается живое. У него очень длительный период покоя, это то есть без полива вообще где-то месяцев 7-8. Не поливается, потом он усыхает, так у него, вот он как бы с двух половинок состоит, и вот они сморщиваются, подсыхают, и потом внутри появляется новенький, эти две половинки старые, как бы слазят, высыхает, может Вилісі дві-чотири штучки, і потім через шість місяць виходить світоки з нього. Захоплення протяжністю в життя уже стало невід'ємною його складовою. З кактусами у родині бородіних пов'язано багато. Сьогодні жартома пан Василь згадує, як свого часу кактуси покололи його дружину. Були у нас і травми, так сказати, производственні. От у супругі була вона витирала там наполушу, та на полушута, на падаконіки стояла такий с колючками с длинными, и они как крючки набули. Ну, лбом она воткнулась, потом пинцетом по одной колючке удерла. Я тогда много послушал про это дело. Она его добросовестно сплавила, подруги она отнесла ее в школу, получила пятерку по биологии. Василь та Галина Бородіни перед тим як завести ще одного колючого улюбленця у тихому сімейному колі радяться, якої форми він буде, які колючки матиме, та найголовніше, як він цвістиме.